Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти свічки з бджолиного воску, котрі будуть не тільки дуже гарним подарунком для ваших близьких та рідних на свята, а й зможуть збільшити рентабельність вашого пасічного бізнесу. Що ж, для виготовлення нам знадобляться, перш за все, форми для виготовлення свічок, з асортиментом котрих ви можете ознайомитися внизу за посиланням на сайті Ваша Пасіка, або ж завітавши в фізичний магазин в селі Наварія. Я впевнений, асортимент вас приємно здивує, адже ви зможете підібрати свічку на будь-який смак. Наступним нам знадобиться гніт. Що дуже важливо, до кожної форми має підходити свій гніт, адже форми різняться діаметрами і, відповідно, сила гноту має бути різною. До прикладу, на формах Lyson є зазначено, що до цієї от маленької шишки буде підходити гніт 3 на 10. Саме такий гніт ми будемо підбирати і робити свічку з саме такого гноту. Це робиться для того, щоб свічка горіла максимально довго та якісно. З формою та гнотом ми вже визначилися. Наступним, що нам буде потрібно, це бджолиний віск, котрий ми топитимемо на паровій бані. Важливо це робити саме на ній, щоб не перегрівати віск. Також важливо правильно підібрати посудину, в котрій буде топитися віск. Це має бути або ж нержавіюча, або емальована посудина. Це зроблено для того, щоб віск не втратив свій колір, адже якщо віск буде контактувати з темними металами, він може стати або зелений, або коричневий, що нам, звісно ж, не потрібно, нам потрібні гарні жовтенькі свічечки. Також в нагоді нам стануть канцелярські резинки, котрими ми будемо скріплювати форми, та такі звичайні зубочистки, за допомогою котрих ми будемо закріплювати гніт рівно посередині нашої форми. Зараз нам потрібно підготувати форму до заливки. Кожна форма компанії Lyson має розріз від нижньої частини до верхньої, в котрий ми вставляємо гніт. Вам не варто боятися відкривати її, адже вона виготовлена з якісного силікону, котрий не порветься вам. Що ж, ми підібрали гніт саме для цієї форми, котрий буде горіти максимально якісно. Вставляємо його в розріз. І у верхній частині форми, або ж це буде в нас нижня частина свічки, залишається кусочок гноту, через котрий ми будемо продівати нашу зубочистку. Це робиться для того, щоб зафіксувати гніт саме посередині нашої свічки. Наступним кроком ми одягаємо канцелярські резинки, щоб форма в нас міцно трималася та віск через неї не витікав. Ось так виглядає готовий варіант. Зараз можемо приступати до заливки. За той час, коли ми готували форми, віск вже розтопився і готовий до заливки. Заливати свічку обов'язково потрібно тоненькою струйкою, щоб віск попав у всі щілини форми та рівномірно її заповнив.
Що ж, форми ми успішно розлили, і за той час, коли вони будуть стигнути, я поділюся з вами однією таємницею, що асортимент ваших свічок ви можете розширювати не тільки купляючи нові форми, а й роблячи свічки з різних кольорів. Саме для цього в нас є в асортименті барвники для бджолиного воску абсолютно різних кольорів. Впевнений, коли ви будете знайомитися з асортиментом, щось для себе знайдете. І саме зараз ми виготовимо з вами свічку червоного кольору. Барвника у віск потрібно додати зовсім невелику кількість, тим самим вам його вистачить на велику кількість свічок. Після того, як ми додали барвник, віск потрібно трішки розмішати. Це потрібно робити буквально 30 секунд, і невдовзі ви побачите, що віск змінив свій колір та готовий до того, щоб заливати його у форму. Процес заливання кольорового воску не відрізняється від звичайного. Вам потрібно підготувати форму та з акуратністю залити кольоровий віск в неї та очікувати, коли вони вистинуть. Як бачите, свічка в нас вже застигла. Це можна зрозуміти по тому, що віск у верхній частині вже достатньо твердий, щоб витягувати її. І першим кроком нам потрібно буде витягнути зубочистку з гноту, котрий є у верхній частині. Далі акуратно знімаємо канцелярські резинки і, перевернувши форму, відкриваємо її, і свічка в нас залишається на столі. Як бачите, вона ще тепленька. Після того, коли вона остаточно застигне, вона стане трошечки темнішого кольору. І, що дуже важливо, наступним кроком у такій свічці нам потрібно буде трішки підрівняти дно свічки, щоб вона гарно стояла. Тут у нас вийшла свічка з рівненьким дном, відповідно, вона у нас гарно стоятиме. Якщо щось треба зробити, обов'язково це можна поправити руками або ж канцелярським ножиком. У верхній частині в нас залишився кусочок гноту. Якщо він занадто довгий, ви можете підрізати його ножничками. Але дуже важливо буде макнути верхню частину гноту в віск, як ми можемо побачити на оцій свічці. Це дозволить гноту якісно і швидко розгорітись. Це досить такий нюанс, про який ніхто не говорить. Друзі, нам сьогодні вдалося виготовити таких от три чудових свічки власноруч, що і зможете повторити ви в себе вдома. Такі свічки будуть чудовим подарунком для ваших близьких, але й не тільки вони. Адже якщо ваші близькі та рідні люди люблять виготовляти щось власними руками, для них буде чудовим подарунком форма та гніт для неї. Впевнений, ваші друзі будуть просто в захваті від такого подарунку. Друзі, дякую вам за увагу. Впевнений, відео було для вас корисне. Ваші питання залишайте в коментарях та обов'язково завітайте на сайт «Ваша Пасіка» і до нових зустрічей!